Шоста команда, будь ласка. До години шостої, сьомої ми впораємося. Ми використали досвід попереднього року. А день, день перед тим було розділено на одинадцять секторів. Як більш-менш завантаження таке, що розподілено по десять-п'ятнадцять осіб команди, де визначається старший, який організовує і координує всю роботу. Основне – це прибирання, вигрібання старого листя, збір сміття, на жаль, збір шприців, які залишилися після певного контингенту, який тут дозволяє собі це робити. Це дуже небезпечно, але ми попередили людей про це, щоб були обережні. От, зачистка від гілок, від паростків. Ну і не можу не сказати, якщо ми глянемо, де ділянка військовиків, дуже гарно вони працюють і величезний об'єм роботи вже зробили, починаючи з пів дев'ятої толоки.
Настрій супер, настрій робочий, погода гарна і налаштовані на позитив. Це для мене вперше, і я дуже вдячна е, ну, за те, що я маю можливість побувати і взяти участь в такій акції.
А старшаки пивом калали. А діти мали також